З якими запитаннями чи проблемами можна звернутися на консультацію до спеціалістів HOTVISA? Ми допомагаємо вирішувати питання за трьома напрямками: це США, Канада та Британія. Перший напрямок США. Ви можете до нас звернутися на консультацію, якщо вас цікавить відкриття туристичної, бізнес, студентської, медичної візи до США, а також візи нареченої. Ще одне запитання, яке ми допомагаємо вирішити, це супровід у програмі United for Ukraine. Другий напрямок Канада. Ви можете звернутися до нас на консультацію, якщо плануєте отримати туристичну, бізнес чи студентську візу до Канади, а також плануєте взяти участь у програмі CUAET. Заява на участь у цій програмі приймається до 15 липня 2023 року. Третій напрямок Великобританія. Ми допомагаємо з відкриттям туристичних, бізнес та студентських віз. Якщо для вас на часі вирішення одного з цих запитань, будь ласка, пишіть нам в Дірект та записуйтесь на консультацію до спеціалістів HOTVISA. На консультації ви дізнаєтесь, які документи потрібно надати до обраного формату віз, який термін відкриття обраної візи та ціну послуг нашої компанії. Пишіть нам, ми будемо раді вам допомогти.